Да? Ну і п'ята ознака – це коли в тебе вже в голові присутні думки про розлучення. Да? Як це насправді виглядає? Ну, ти все частіше думаєш, а що буде, якщо я піду? Да? І ти уявляєш, да, як ти живеш сама, і в тебе таке полегшення на душі, що самій тобі буде набагато легше, ніж в цьому шлюбі. Да? І дивіться, насправді це не обов'язково кінець, але це величезний сигнал. Да? Це величезний сигнал, що шлюб знаходиться у глибокій кризі. І от підсумок оцього, що ми як сусіди, підсумок цих сусідів, да? Це у вас паралельні життя, да? Кожен живе своїм життям. Зникає секс, або він просто стає механічним. Ви не говорите один з одним про важливе, тільки про побут. Да? А далі у вас такі подразнення замість любові, бісячість, він тебе стає бісить, все дратує. Да? І п'яте, в тебе частіше і частіше в голові думки про розлучення. Ось що тут в цих сусідах всередині. Да? Навіть не відсутність скандалів, а відсутність оцієї просто близькості. Все, ви вже різні люди. Так ось, а як же змінити цю динаміку?